Вітаю вас, друзі, та радий вас бачити на нашому YouTube каналі, Instagram та TikTok. До вашої уваги пропонується будинок, що знаходиться в селі Городище Білоцерківського району Київської області. Відстань до Білої Церкви складає біля чотирнадцяти кілометрів, до Києва біля дев'яноста кілометрів. Під'їзд до нашого будинку заасфальтований, розташований в другій лінії від річки Рось, на ділянці в тридцять соток з призначенням землі під будівництво і обслуговування житлового будинку. Фасад території огорожений ще дерев'яним парканом. На нашій території, окрім самого будинку, розташовані ще декілька господарських споруд. Праворуч від нашого будинку розташована літня кухня з підведеними до неї газом та світлом. Ліворуч від будинку розташований старий глиняний сарай, демонтувавши який ми маємо чималий передній двір, де в перспективі ви маєте змогу зробити гарну зону відпочинку. Також на нашій ділянці розташована своя діюча свердловина, яка чудово слугуватиме для поливу газону навколо будинку. Також зазначу, що село Городище користується досить великим попитом на ринку нерухомості Білої Церкви, приводом якого є невелика відстань до міста, а зважаючи на ціну, дана пропозиція дуже цікавою. Перейдемо до огляду заднього двору та загалом будинку зовні. Нагадаю, наш будинок розташований на ділянці в тридцять соток правильної форми з призначенням землі під будівництво і обслуговування житлового будинку. Рік побудови становить тисяча дев'ятсот сімдесят другий, фундамент під будинком бутовий, стіни глиняні, обкладені цеглою. По периметру нашого будинку встановлені вікна ще старого зразку, тобто дерев'яні. Дах на будинку покритий з хвилястих листів шиферу. Обійшовши будинок зовні, жодних критичних нюансів по коробці я не помітив, окрім димоходу, який варто було б перемурувати.
Та поки ми поступово переміщаємось оглядати наш будинок зсередини, прошу поставити вподобайку даному огляду та підписуватись на наш YouTube канал, Instagram та TikTok. Та якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, будь ласка, телефонуйте в наше агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Зайшовши до будинку, ми потрапляємо до веранди площею сім і шість метрів квадратних. Праворуч від веранди розташований коридор площею п'ять і сім метрів квадратних, з якого ми маємо можливість потрапити до двох житлових кімнат площею чотирнадцять та п'ятнадцять метрів квадратних кожна. Загалом по будинку ми маємо три житлові кімнати. Третя кімната має площу сім метрів квадратних. Загальна площа по будинку складає п'ятдесят три метри квадратних. Також в перспективі одну із житлових кімнат можливо використовувати під кухню. Що ж, ось такий вийшов фото-відеоогляд будинку в селі Городище. Нагадаю, якщо дана пропозиція вас зацікавила, будь ласка, телефонуйте в агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. А я хочу вам подякувати та нагадати ставити вподобайки та підписуватись на канал. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Та до зустрічі на нових об'єктах.